Вітаю! День народження почався з привітань дітей, рідних, друзів, учнів та неочікуваної посилочки. З самого ранку отримала оповіщення і дивувалася, ну хто це так підгадав? Адреса відправника була написана такими дрібними літерами, що я вирішила просто відкрити і подивитися, що ж там всередині. Перше, що ми побачили з моєю помічницею, веселий літній рушничок. Від нього пахло морем та сонцем. Уявляєте, як мені було цікаво, що ж там всередині. І коли я розгорнула, я відразу ж зрозуміла, від кого подарунок. Це картина від моєї підписниці Тамарочки з Одеси. Вона своїми ручками все це вишивала. На добру, добру пам'ять Ірусі від Тамари, Одеса. А ще тут є і листівочка з привітаннями. Так приємно. Поставила картину в спальню. Кицюня так схожа на мою старшеньку Агашу, і так само вона любить спати на моїх речах. Так гарно, правда? Це ще одна річ з історією моєї оселі. Іруся, з днем народження! Бажаю, щоб життя завжди було повним радості, успіхів та незабутніх моментів. Нехай ваші мрії здійснюються, а щастя, любов та здоров'я завжди перебувають поруч з вами. Іруся, обіймаю вас. Ще раз з днем народження, здоров'я та мирного неба. Многії літа. Іруся, коли почала роботу, у вас була одна кицюня. Одна кицюня. Ви знаєте, в цьому житті бувають дива. От хай там що кажуть, але бувають дива. Ну, таке життя зараз, воно таке бентежне, таке Таке страшне. І коли ось так людина, яку я ніколи не бачила, присилає такий чудовий подарунок, це ж зроблено своїми ручками. А ось ця картина Тамара мені прислала минулого року на шістдесятиліття. Це теж було диво дивне. Я сказати, що я просто вдячна, це нічого не сказати. Мене, знаєте, переповнюють емоції. Я щаслива людина, що в мене є такі люди в моєму житті, які з такою повагою, добротою до мене ставляться. Знаєте, друзі, я зателефонувала Тамарі. Мені хотілося особисто подякувати їй і почути голос. І ми поспілкувалися, як подружки, які давно не бачилися. Мені дуже-дуже приємно. Знаєте, я от на мить уявила, ну ми всі знаємо, що зараз відбувається в Одесі. Коли оце все летить, а людина сидить і вишиває. Для мене, для мене чужої людини, яка знаходиться по той бік екрану. Хіба це не диво? Заради цього варто жити і працювати. З ваших коментарів я зрозуміла, що вам подобається тема речі з історією. Зараз я знаходжусь в коридорі і подумала, чому б не показати вам, що тут у мене є. Речей небагато, але у кожної своя невеличка історія. Так, друзі, у мене тут асистентка. Так, розпочнемо ми з входу. Це коли я входжу. Дивіться, це кожного разу. Тут у мене плиточка. І рухаємося, єжа, працюємо. Рухаємося до цього стільця. Йому сорок один рік. Батьки купували якісь меблі, вони були такі важкі. Мені вони не дуже сподобалися, а цей стілець я дуже люблю. Він тут стоїть для того, щоб... Що, сонечко? <laughs> Це ж, бачите, моє сонечко. Ага ж і байдуже, що там я роблю, а Стеша не байдужа. І стоїть він для того, щоб я розувалася, обувалася. І люди, які приходять до мене, теж зручно, щоб не стрибали на одній нозі. Ось такий він стілець старенький. Мені подобається, як він зроблений. Знаєте, така вічна річ. Стішуня, скажи привіт всім. Бачите, працює, вона працює зі мною. Стішунь, скажи привіт. І ті моє сонечко, така гарнюнічка вона, така лагідна кицюня. Йдемо далі. Пішли далі, будемо показувати. Від того ж гарнітуру, що й стілець, у нас залишилася отака частина. Ми її перефарбували, і дівчина, яка допомагала мені, подивіться, намалювала ось таку картину. Я її не просила, вона художниця і сама захотіла ось так намалювати. Знаєте, рука не, рука не піднімається викинути цю частину меблів. Я розумію, що воно стареньке, але якось воно вже живе у нас. І ця картина, <laughs> ви знаєте, якщо я буду колись і викидувати всю цю шафку, я оце зніму і залишу собі. Тут я зараз зберігаю взуття. Йдемо далі, що тут у нас? А далі у нас от така валіза. Ну, це моя красуня. Це стара валіза двадцятих-тридцятих років минулого століття. Вона була віддекорована жіночкою, яка робила всі стіни в домі. Малюнок вигадала вона сама, я нічого не просила, але вона зробила і подарувала мені. Чудова річ, хто б міг подумати, що таку стару валізу можна е, зробити таким витвором мистецтва, на мій погляд. Вона функціональна. Вона не просто у мене тут для краси. Я зберігаю тут свої берети, рукавички, їх у мене <laughs> чимало, хустиночки, малесенькі різні хустинки. Тут у мене подушечка, Танюша, я все зберігаю. Дякую тобі, чудова подушечка, яка пахне лавандою. Ось така у мене валіза.
Тут я й сумки ставлю на неї. Чудова, чудова річ з історією. За цим стільцем у мене знаходиться ось така конструкція. Я хотіла, щоб вона була дерев'яна, але ніхто не міг зрозуміти, що я хочу. Ні, ніхто не зміг зробити. Це було більше двадцяти років тому. Єдине, що зробили, я два хлопчика, такі молоді, ну, щось таке сучасне. Я була не дуже задоволена, але так вона і живе з нами. Мені зручно, що тут можна е, вішати одяг, і я бачу, е, що мені одягти. Дзеркало було куплено в художньому салоні. Що той салон, який двадцять років тому існував, чудове, прекрасне. Це моя любов, воно було власністю якогось театру. <laughs> І десь з сімдесятих років, ну, чудове, чудове дзеркало, я його дуже люблю. Зараз покажу, що у мене тут знаходиться. Це голуби, які подарувала мені Галинка, колежаночка. Галиночка, привіт! Бачиш, вони в мене тут і живуть. Ескіз картини, яка пізніше була намальована олійними фарбами, малював мій синулічка, коли він ще був маленький. І ця картина зникла десь на експозиції, а ескіз так і залишився. Дуже його люблю. Це річ з історією для мене. Ще одна річ з історією. Цей столик. Я шукала щось малесеньке для цього простору, знайти нічого не змогла. Поміряла і пішла шукати майстра. Знайшла його в художньому салоні, спитала у дівчат, чи є у вас майстер по дереву. Вони сказали, знайомтеся. Якраз стояв чоловік. І я замовила по розмірам столик. Сказала, зробіть мені щось малесеньке. І ось що він зробив. Чудова річ моєї оселі. Він декілька разів вже падав. Один раз я зачепила, один раз Агаша. Ми його вже вмонтували в стіну, щоб він не падав. І ось так він живе і радує нас. Коли ми в'їхали в цей дім більше двадцяти років тому, тут була шафа. Величезна коричнева шафа. Вона була у всіх квартирах. Я так зрозуміла, що це по плану вона була. В шістдесят сьомому році будували цей дім. Вона була стара, величезна. Коридор і так, як ви бачите, не дуже світлий. І Та від нема чим було дихати. Ми взяли, демонтували її, і з'явився оцей простір. Ми нічого тут не ліпили, не змінювали, тільки робили ремонти, а він вже був не один. І так потихеньку я підбирала речі, які підходили до коридору, які пробили його світлішим і зручнішим для нас. Ну що, друзі, показала вам коридор, наскільки змогла. Зараз так спекотно, у мене навіть думки плутаються. Я забуваю, що хочу сказати. Ну, як вже змогла. Знаєте, коридор для мене це ще одна затишна кімната. Для мене, для моїх кицюнь, для моїх друзів, які приходять, всім подобається. А в нас поки що так, я нічого не міняю і не планую. А там побачимо. <laughs> Зараз планувати це, да, це смішно. Живемо далі. Я сподіваюся, що ви відпочили з нами. Дякую вам за ваші вподобаєчки, думки. А я знаю, що ви будете писати. Я буду з задоволенням читати. І хоч на декілька слів, але напишу кожній людині. Тихих днів і ночей нам, любі друзі, спокою і тиші. Ви знаєте, що <laughs> я почула в інстаграмі, якийсь чоловік запитував у чата джі пі ті, коли закінчиться оце пекло трьохрічне, трьохрічне, майже чотирьохрічне, коли це все закінчиться. Він сказав двадцять восьмого липня цього року. Ну і я на це чекаю. Коли ж це? <laughs> Чи навіть чат джі пі ті помиляється. Але сподівання великі, великі сподівання. Всіх обіймаю. І ми побачимося.